Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя і зараз я вам скажу прогноз погоди. У Тернополі 24 листопада ясне небо буде тільки вранці. Потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора без опадів. Температура повітря вдень плюс 3 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 24 листопада вранці та вдень буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 4 градуси морозу. Передаю вітання своїй сім'ї, родині та своїм однокласникам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.